Продовжуємо серію стола. Трохи бардак, трохи щось точу, трохи є час варю. Це так він буде стояти. Тут ще будуть полочки. Тут будуть полочки. Тут вже он потрошки обживаюся всякими полочками. Так, як це показати? Тут зробив такий лоток, щоб стружка падала. Поки якась бляшка це. Потім щось вигну. Якийсь такий столик, щоб помасивніше був. І щоб виїжджав, щоб можна було легко викинути стружку. Думаю, за зиму справлюся, бардак кругом. Потім поприбираємо. Якийсь творчий хаос. Патрони змазав, масло капає. Це поки отакий обігрів у мене тут. Якось так далі буде.